Так.
Краща картопля фрі, яку я їв. Поїхали. Сіли, записали подкаст.
Дуже крутий влог.
Просто стільки закладів, ти просто губишся від того, що вибрати. Дати йому 500 гривень, <laughs> хай свій заклад відкриє. Добрий ранок, іду проводити тренування. Фух, ледь ходжу. Вчора бігав баскет в кедах. Так напрягався на п'ятки, що сьогодні дуже важко ходити. Тримаю вчора кросівки не взув. О, просто жесть. Так, сьогодні читміл. Юра день народження, мусив зробити читміл. У мене всього пройшло 5 днів сушки, але в принципі мінус 2 можна зробити. Значить, такі чіпси коштують біля 4 доларів приблизно за пачку. Ну, пачка така немаленька. Значить, дивіться, яке морозиво. Ох! 3,78 літри, 4 літри морозива. За 8 баксів. Може бути, в принципі. Оп. Да, візьмемо таке French Vanilla. Має бути круте. Так, я вибрав вже це з French Vanilla. Я думаю, може взяти оце різнокольорове. Не знаю, правда, який тут смак. Взяв оце з трьома кольорами. Таке колись в дитинстві їв, дуже смачне. Що тут таке саме, не знаю. Значить, пацани, дивіться. Осталося в мене з вечора макарони, курка. От вони, дивіться. Ну що, морозиво трохи, там печиво і пачка чіпсів. Це не моє. От що я їм. Легко. Ух. Колись в армії використовували такий метод, щоб зігрітися. Потрібно напружити прес і зжатися, прожатися повністю так. І затримати дихання максимально, це трішки допомагає зігрітися в критичні моменти. Значить, 3 хвилини. Вистачить, бо я трохи спішу. Ах, легко поїв, <laughs> відразу пробило на сон, я заснув і проснувся от недавно. Челендж не пропускаю. Собі сам придумав челендж, що кожного дня буду ходити в холодний басейн. Тому так.
Пацани, тільки що записали подкаст на YouTube з Юрою. Такий настрій зловили, знаєш, і, як тобі сказати, в моменті почали, те, що почали цінувати, а зрозуміли, блядь, наскільки цінно, що ми тут. Просто піздець. Ми записуємо подкаст в LA, на березі океана, в дуже дорогому районі. Ми тут. І грає така офігенна пісня. Ми, знаєш, записували, і в голову мало що лізло. І їде машина, і грає ця пісня. Я кажу до Юри, що за пісня, що за пісня? Я знайшов, включив, кажу, хочу послухати. Ми послухали, послухали, Юра такий, поїхали. Сіли, записали подкаст, камера, сука, сіла, не знаю, скільки ми там записали, але, блядь, це так вайбово, так круто, да, я запишу тебе ще. Це ж, это мой видеовлог, но вот этот частый гость на моем канале.
Але. Да. Але я так скажу, якщо там на камеру влізла нормальна частина цього влогу, то там буде дуже крутий влог. Прям, знаєш, пішло-поїхало, напевно, задали, Sergoss задав жару, типу, в тому, що він такий, а от розкажи за ту історію, за ту. І він зацепив мене, і все, і понеслась, коротше. Все.
Бля, ну я не хочу бути як
<laughs> Як хто, як Трістін? <laughs> Та ні, ти не такий.
містер.
Ти не такий.
Ти не такой, ти особистість.
Ти не такий. Ти головний герой, так як і я. Вот. Насправді, да, пацани, знаєш, я ідем тільки що з Сергосом, я кажу, Сергос, ти от міг уявляти, що от ще недавно, що ми тут будемо, блядь. Ні, блядь.
Тут, блядь, пацани, я не міг уявити, я не знав, як я сюди потраплю, чи я взагалі сюди потраплю.
Вот.
Це...
Знаєш, хочеться ще сказати, що ми не знаємо, чи ми тут залишимося, чи ні, що буде там з нами в майбутньому, але ми знаємо, що б там не було, ми будемо їбашити наповну. І де б ми не були, ми будемо все одно працювати. Як там буде, насрать. Головне сьогоднішній день. Треба діяти, і все. Так.
І завтрашній день це подарунок долі, пацани. Блядь, це повторяю 300 разів, але це дійсно так і є.
Да.
Цінуйте кожен день. І не знає, ніхто не знає, де ми будемо завтра, але поки ми тут, ми насолоджуємося сьогоднішнім днем. Я дуже не люблю, я не вмію насолоджуватися тим, що є, але буває в моменті ловлю себе на цій думці і такий думаю, блядь, як класно, знаєш.
Да.
Тут ще треба дуже багато чого зробити, щоб стати на ноги. Ми, по суті, як дорослі діти вже.
Да.
Знаєш, типу, от ми ніби, ми тут як діти, нас ноль, ми нічого не маємо за собою в цій країні, але ми особистості, це саме головне.
Як ти кажеш,
Давай,
Як Серго завжди каже, я кажу такий: "Та ні, напевно, завтра там запишу, там всі діла", а Серго каже: "Завтра, блядь, может не быть, есть только сегодня". І все.
Поехали, да.
І реально ти такий, ну, чоловік говорить, має рацію, потрібно реально робити сьогодні.
В армії служив, рація була. <laughs>
Завтра це в натурі погана, погана тема, коротше. Коли ти завтра, завтра, завтра. І так і це завтра не наступає, типу, ти десь віддаляєшся. Потрібно робити сьогодні. Прийшла ідея, взяв, зняв. Прийшла ідея, взяв, зняв, закинув, змонтував.
Ідея для Тіктока вже в моменті зробив, ти забудешся.
В моменті зробив, все, на завтра ні. Прийшла ідея, окей, можна записати. І якщо зараз не можеш це зняти, записав ідею, потім зняв, наприклад. А не прийшла ідея, окей, я її буду пам'ятати. Ні, ти її не будеш пам'ятати, ти забудешся за неї все. Завтра може не бути.
Завтра може не наступити.
Да.
І тепер ще знімай. Як казав один митець, who's gonna watch in this shit?
Ха-ха.
<laughs> Діди, які спочатку у нас в спортзалі обезцінили, такі, who's gonna watch in this shit?
Да.
A lot of people, ну, типа, багато людей тут, типа, професійних спортсменів, їх дивляться, хто буде їх дивитись? Є люди, які нас дивляться, дякую, що з нами, пацани.
Да.
Цілуємо кожного, обіймаємо. І дівчат теж.
Да. Ви найкраще.
<laughs> Ви найкраще. Діджей маньяк.
Джей Маняк, in the mix.
Щось я не можу прочитати, що там пише. <laughs> Dog room.
Але це не dog room.
Але вже нарядний, йоп твою.
Це якийсь
А ну стань. А ну стань, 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 давай.
dog room. Як Райан Террі, кофта як Райана Террі.
Ну. Там зачіска як в короля мафії.
З молочком.
Американо? Ні, без.
Без.
Капучино з молочком.
З цукром. Ти з цукром?
Так. Я да.
Солодка.
Да.
Ні, нічого.
<laughs> Прикинь, офіціанта.
А
Неудобно знімати, багато людей дивиться.
він просто ж казав це, що там якийсь френч, типа, на ці. І Катюша, чи ні, чи я не так зрозумів?
Типа, я так поняв, фільтр, типа, в каву, щось таке.
Да, звичайно, типу кава.
Ну.
Та пофіг.
Ну.
Нормально.
А Катюша каже, американо.
Він мене поняв.
Ми ж в Америці, яке американо.
Дивіться, яку я кофточку Юрі подарувала.
Та що?
Який стильний.
Ну.
7 годин вдвох вибиває. Що вибиває?
Fat Secret.
Fat Secret.
А я виключив, воно мене згадало.
Надо записати ужин.
У мене до старих якісь години. Я ж як останній раз включав там. Додаток треба все.
Ще 20, типа не 8 вечора, а 20.
Ну, треба оновити.
Не американець, ніхера. Да. А ну зніми так під тихаря, типа мене знімаєш, але зніми, типа, який тут заклад. Так, туди десь вліво, вправо. Американці якось не особо багаті на ремонт, чесно скажу, вони якось не вміють його робити, чи може їм це не треба, може і так багато людей.
Але ми мали бути не тут.
Мало бути не тут, мало бути трошки в іншому місці, але там просто піци немає, ми дуже піцу хотіли. Прийшлося йти сюди. Ну, не то, що прийшлось, класний заклад. Просто тут стільки закладів, ти просто губишся від того, що вибрати. Ну, тут дуже багато всього. От бари тут дуже великі, люди тут люблять дуже випити. Подивись. Отак. Чекаємо їжу. Кава тут в таких кружках.
Як вдома.
Як в мене вдома.
Як вдома.
Коротше, в нас були.
Ні, вдома краще, ти що?
Ні, в нас були отакі кружки, коротше, в Луцьку.
Ну, трохи не такі.
Там на мами такі кружки були.
Ну, трохи не такі, чуть інші.
Ну, схожі дуже.
Коротше, ніби такі, як в нас на фільтр, але такі, як Юра каже, підгуляв ще чуть-чуть.
Мені нормально.
Підгуляв ще. Американець. Окей, бургер, картопля американська.
Ну що, пробуємо?
Давай.
Ну, наче непоганий. Типа, тільки булка така. В цьому.
Подгулявша, да?
Ні, вона нормальна. Але в In-N-Out, походу, типа, булка прикольніша. Тут така вона якась, бач, блистить, типа, я не знаю, як це описати.
Так, по картоплі фрі. Це поки найкраща картопля фрі, яку я їв. Тут просто є приправи, не просто пуста картопля з соллю.
Ні, реально класно.
Дійсно, дуже смачна.
Це що не зняла мене з картоплею.
Я не сказав.
Плюс тут ще принесли вже піцу.
Ой. Короче, картошку попробував.
Та я попробую картоплю ще.
Так, по бургеру. Бургер дуже смачний. Мені сподобався. Я не то, що перехвалюю щось, дійсно дуже смачно.
Ну.
Може, просто я трохи поголодав вже, і воно мені зараз таке смачне. Хоча, в принципі, я думаю, тут смачно. 100%. Коротше, пацани, не знаю, казати суму чи ні? Казати, скільки заплатили?
Да, чо ні?
Коротше, заплатили 84 бакса, даємо 90. Я думав, може йому дати бабки, щоб він звільнився звідси, дати йому 500 гривень, <laughs> хай свій заклад відкриє.
Тут же ж по курсу можна, да, нормально по цьому.
Але 500 це багато. Дивись, може дати 5, 10, може 50 дати гривень. Як думаєш? Або знаєш, 10 злотих і він район цілий викупить.
Я думаю, ну, заклад свій відкриє.
Також.
На tips.
Tips. Tips from Ukrainian man.
Guys.
Guys. Не gays. Під образ, мені здається, це цього діда самокат. От теж гірлянда, вона теж світиться. Тут попугай на рулі. Мені здається, це його 100%. Man, you have a great car.
Велике я пузо маю.
Тут не видно. Great car.
Тянути треба.
I have the one question for you. How to earn money for a car <laughs> like this?
I knew that you asked me about it. You need to think smart and work harder. That's all.
<laughs> Typical American.
Typical American.
You need to work harder, man, and you need time.
Yeah.
After some time you can do this. No, don't think about this.
<laughs> Yeah. That's all, man. Your life in your arms.
Що ти переклав, що таке dog room?
Давай перекладемо.
Тісто?
Короче, dough room – це тістовий цех.
А ну включи. Включи звук.
Зараз.
Дарум.
Ні.
Door?
Durum.
Ну.
Door.
Durum.
Дарум.
Тістовий цех.
Стільки букв, а читається Д.
Це читається як три букви.
Д.
Durum. Ну.
Даже дві букви Д.
Що сказати? Тістова кімната. Цех, кімната, тістова. Ну, вже як є.
Вот, да, же ж.
Пляж Санта-Моніки. Да, ми тут минулий раз були в шортах і футболках у Санта-Моніці. Ну тепер в зимовій куртці.
Це від цих булок.
Oh, thank you.
Я собі замовив каву, взяв айс лате. <laughs> Коротше, мужичок стоїть, лупить портрети онлайн. Він просто стоїть і малює людей. От дві людини стало, він стоїть просто малює.
Як онлайн на планшет?
Як геній якийсь. Ні, просто стоїть малює.
А? А.
Прикольно. Зараз би так серфінг, знаєш, і по цій хвилі так.
То маленький. Великий було.
Тоже непогано. Знаєш, Рома мені казав, не бери курточку в Каліфорнію, для чого тобі курточка? Я зараз стою в зимовому пуховику, вдома ходив я в ньому в мінус 20. Отак, навіть не застібав. <laughs> Зараз я стою застібнутий і мені прохолодно. Я, блядь, в Санта-Моніці в Каліфорнії. Нормально? Точніше, на Санта-Моніці в Каліфорнії. Отак.
Ну, здалека це колесо здається краще, типу, зблизька. Здалека прикольно, да.
So-so.
Коли якась анімація, знаєш. Виглядає прикольно. А взагалі тут красиво. Що скажеш, іменинник?
Що скажу, я
Давай сюди.
сьогодні зробив таке рішення перший раз в житті, отак просто в моменті спонтанно. Я поки за нього нічого не буду говорити, але да, але я завжди, коли я щось хочу кардинально змінити в своєму житті, я завжди маю це як мінімум переночувати, подумати і тоді вирішити.
Не кажи, бо влог вийде. Да.
А інколи навіть я думаю там прям пару днів або тиждень. Сьогодні я це зробив спонтанно, ну, от просто, по суті, в моменті.
Ну, це ти не на емоціях, ти проаналізував, подумав і зробив.
Вот. Да. Да. Ну, подивимось, я надіюсь, це правильне рішення. От.
Я така людина, наприклад, що я от дуже. Я не можу заснути. Якщо мені треба прийняти якесь рішення, я буду лежати і отак просто. Потолок. Я не зможу заснути. А от є такі люди, які дійсно можуть так все зважити, лягти спати собі, заснути, зранку проснутися, обдумати. Я з вечора нароблю хуйні, реально. <laughs> І просто зранку буду такі стою, думаю, так, я правильно поступив чи неправильно?
Угу. Да. Ти намікаєш, що я наробив хуйні, да?
Ні, я про себе кажу, що я наробив хуйні.
Ні, я поняв. Ну, коротше, подивимось.
Я про те, що.
Я думаю, що це, ну, правильне рішення і потрібно йти далі, розвивати себе, да? От.
Камін. Камін.
Що таке?
І зараз всі люди подумають, що Юра хоче розводитись.
Коротше, да, прийняв таке рішення.
Розходитись.
Треба грін-карту, американську дівчину, тому
Я спеціально що заголовок такий напишу.
Катюшку ніколи не поміняю. Це найкраща дівчина, яка би могла бути в мене. Так що ніхто її не замінить мені.
Прям таки. Американка з грін-картою замінить.
Нахер надо, я лучше буду десь це. Хрен знає де, але я.
От.
Це в мене давно.
Хотілося б вам передати атмосферу пляжа Санта-Моніки. Місто дійсно дуже мальовниче, красиве, але по-своєму, знаєш, таке дике та живе.
Може і так. Да.
Штатив забув. <laughs> Here.
На газах, пацани. Ха-ха.
I would
А колись я так зажигав, коли був на газах, дорожка, одна, друга, погнав, блядь. І давай, блядь, паті.
Для вас играет самый трезвый диджей из всех когда-либо работавших в Запорожье в эту субботу. Диджей Томми.
Диджей Томмі і діджей Маньяк.
Діджей Томі Лі.
И капли в рот.
І діджей Маняк. Ні каплі в рот.
Несемо американцям культуру музики.
Молчу, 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 молчу.
Колись, пацани, чи пушечка, чи бутилочка перед дискотекою сільською. І поїхали.
Да.
Да. А візьми сюди ракурс звідси. Так прикольно буде. I would be here.
Короче, ми приїхали за водичкою. <laughs> В магазин.
За водою приїхали.
За водою.
Качаємо американців.
Качаємо Маріну.
Да, пацани.
Приїхали за водичкою в супермаркет. Качаємо Маріну Дел Рей. Ха-ха.
Фух, не рекомендується повторювати це в реальному житті. Значить, ще одне морозиво, але воно якесь фруктове. Прогадав, не сильно смачне. Ну, прийдеться їсти. Отак в мене пройшов день. 12:40, а я йду тільки монтувати відео. Але відео буде. Ви не дочекаєтесь того, що я його не закину, воно 100% вийде. Побачимося. Я ціную підтримку кожного, дякую всім за лайки, за позитивні коментарі. Навіть за негативні дякую, все рівно, якщо ви пишете мені негатив, ви Даєте мені увагу. А увага в теперішній час — це безцінний ресурс. Всі соціальні мережі хочуть отримати вашу увагу, тому що увага — це дорівнює гроші. Так що дякую, що зі мною, дякую, що просуваєте мене як особистість. І я вам віддячу з своєї сторони однозначно. See you soon, guys.